Доброго дня, любі батьки! Наше заняття сьогодні почалося із привітання ось такої лагідної сови, мудрої сови, а також із гімнастичних вправ, яка називається їжачок. Продовжуємо вчити звуковимову в усній формі голосні та приголосні букви. А також сьогодні знайомилися із новим героєм нашого заняття – це їжачок. Ми розглядали, які частинки тіла у нашого їжачка є, де носик, де очі, де в нього лапки, тулуб та колючки. Торкались до наших колючок, вимовляючи деякі звуки. Також намагалися розглядати сьогодні картинку, що саме їжачок їсть: яблучко, ягоди. Привчаємо діток з маличка, що тільки в мультиках показують, що їжачок несе на голочках своїх грибочки та яблучки. А насправді він їсть не тільки грибочки, яблучки, а й черв'ячків, жуків, равликів. Також він живе в лісі і ховається в листочках. Розглядали, де саме він знаходиться в тих листочках, де він може бігати, так? І що саме робити. А потім ми виконували з дітками руханку під музику і також рухались, немов їжачки. А також діткам показувала, що їжачок взимку спить. Хоч вони маленькі, але вони вже повинні привикати до того, що у нас роблять деякі тваринки, дикі та домашні. Також ми сьогодні працювали із сенсорикою та моторикою. Нам потрібно було нагодувати нашого їжачка, знайти серед листя багато-багато черв'ячків, які заховалися в листочках. Дітки знаходили та годували нашого черв'ячка. Також у нас сьогодні була мілка та сенсорна моторика із великими та маленькими грибочками. Діткам потрібно було знайти серед ось такої галявини великий грибочок та маленький. Тільки маленьким грибочком ми могли нагодувати нашого їжачка. Також у нас були яблучка, вони були середнього розміру. Вони також поміщались нам в рот, нашому їжачку в ротик, та він міг з'їсти. Отож, ми сьогодні вчили величину маленький, середній та великий. Також ми сьогодні працювали із циферкою 4 та з моторикою ручок. Потрібно було обов'язково порахувати, скільки гілочок на нашому їжачку, зняти їх, а потім по можливості знову їх начепити. Ну, начепити дуже важко, тому що вони такі міцненькі і потрібно більше трошки зусилля прикласти. Також сьогодні дітки працювали із гімнастикою ніжок на спеціальному килиму гімнастичному. І працювали сьогодні із циферкою 4. Я роздала діткам, ми її знаходили та наклеювали там пластилин. І у нас сьогодні було ліплення нетрадиційним способом за допомогою вилочки. Намащували на їжачка пластилинчик, розмазували пальчиками, знову ж таки працює у нас тут мілка моторика, а потім уже розмазували, робили, утворювали такі колючки.
Нашому їжачку. Також сьогодні працювали із дихальною гімнастикою за допомогою м'ячика і трубочки. Потрібно було здути м'ячика із стаканчика.